Ви коли-небудь замислювалися, чому аміші завжди здаються такими відпочилими, тоді як мільйони з нас борються зі сном? Їхня багатовікова мудрість, тепер підтверджена сучасною наукою, перетворила якісний сон на мистецтво, що передається з покоління в покоління. Вони використовують природні, абсолютно безкоштовні методи для покращення якості сну, зменшення стресу та зміцнення як фізичного, так і психічного здоров'я. Ось двадцять секретів амішів, які можуть допомогти вам заощадити гроші, спати міцніше вночі та жити здоровіше щодня. один. Правило світанку. Аміші завжди прокидаються зі сходом сонця, приблизно о п'ятій-шостій ранку, залежно від пори року, незалежно від місяця. Ця звичка допомагає налаштувати гормони сну на весь день. У амішів немає кнопки відкладання будильника. Прокидаючись в один і той же час щодня, ви синхронізуєтеся з тілом, а не боретеся з ним. Вони кажуть, ранкове світло формує ваш нічний відпочинок. Наука підтверджує, раннє сонячне світло між п'ятим і шостим ранку, що потрапляє в очі, запускає каскад гормонів, який допомагає вам заснути до двадцять другої нуль нуль і покращує якість сну через чотирнадцять годин. Це безкоштовно, вимагає лише послідовності та заощаджує вам сотні на снодійних, захищаючи здоров'я серця та зменшуючи тривогу. два. Обмивання обличчя холодною водою. Одразу після того, як встають з ліжка о п'ятій-шостій ранку, аміші обмивають обличчя холодною водою. Звучить дивно, але це щоденний ритуал. Холодний шок не тільки бадьорить, а й перезавантажує систему терморегуляції організму. Він активує блукаючий нерв, створюючи спокій, що триває цілий день. Один старійшина амішів каже, дешевше за каву, ефективніше і без неприємного запаху з рота. Влітку вони використовують холоднішу воду, взимку теплішу. Наука підтверджує, цей холодний шок покращує якість сну через чотирнадцять годин, приблизно о двадцятій-двадцять другій годині. Це безкоштовно, економить вам п'ять доларів на каві щодня, підтримує вашу нервову систему та зменшує стрес. три. Ранковий рух. Перед сніданком о шостій-сьомій ранку аміші починають рухатися. Вони роблять м'які вправи, нічого інтенсивного, щоб розбудити тіло без шоку. Вони зосереджуються на трьох областях – м'які скручування хребта, обертання плечима та обертання щиколоток. Один дідусь аміш каже, поспіх вранці – це метушня вночі. Кілька хвилин руху сигналізують вашому тілу, що пора бути бадьорим, покращуючи ваш сон через чотирнадцять годин і допомагаючи вам заснути швидше і міцніше до двадцять другої нуль нуль. Це безкоштовно, не потрібен абонемент у спортзал за п'ятдесят доларів, покращує кровообіг і чудово підходить для серця та розуму.
чотири. Ранкова практика подяки. Перед сніданком о шостій-сьомій ранку родини амішів висловлюють вдячність, конкретно називаючи речі, за які вони вдячні, наприклад, зручне ліжко або новий день. Дослідження показують, що ця звичка зменшує нічну тривогу на тридцять один відсоток і покращує якість сну о двадцять другій нуль нуль. Одна бабуся аміш сміється: ми висловлюємо вдячність своїм життям, а не запиленими щоденниками. Ця безкоштовна практика тренує розум зосереджуватися на позитивному, а не на тривогах перед сном. Ви заощаджуєте близько двадцяти доларів на місяць на додатках для медитації, одночасно зменшуючи стрес і покращуючи психічне здоров'я. п'ять. Склад сніданку. Сніданок, який подають приблизно о шостій-сьомій ранку, вважається найважливішим прийомом їжі для хорошого сну згідно з мудрістю амішів. Вони дотримуються співвідношення однієї частини білка до двох частин складних вуглеводів, як от свіжі домашні яйця, домашній хліб та сезонні фрукти. Жодного обробленого цукру, кофеїну чи цитрусових рано вранці. Один дідусь аміш каже: неправильно поїш на світанку, розплатишся на заході сонця. Прості продукти підтримують стабільну енергію протягом дня та запобігають порушенням сну вночі. Приготування їжі вдома заощаджує близько ста доларів на місяць, порівняно з харчуванням поза домом, підтримує травлення та захищає здоров'я серця. шість. Графік світлового впливу. Аміші використовують сонячне світло для покращення сну за допомогою свого методу десять десять. десять хвилин природного світла тричі на день. Ранкове світло з сьомої до дев'ятої ранку запускає гормони пробудження. Денне світло з одинадцятої ранку до тринадцятої нуль нуль підтримує бадьорість. Післяобіднє світло з шістнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль сигналізує тілу про початок уповільнення. Вони кажуть, сонце показує час краще за будь-який годинник, без батарейок і надокучливих сигналів. Дослідження показують, що своєчасний вплив світла покращує якість сну на сорок відсотків о двадцять другій нуль нуль. Це безкоштовно, економить вам двісті доларів на лампах світлотерапії, підвищує мелатонін і позитивно впливає на гормони та настрій. Сьом. Управління робочим ритмом. Аміші працюють відповідно до ритму, про який сучасні люди часто забувають. Чергування інтенсивних періодів роботи з короткими перервами з восьмої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль. Вони кажуть: працюй наполегливо, відпочивай коротко, працюй добре. Цей ритм створює здорову втому, допомагаючи вам міцно спати до двадцять другої нуль нуль без втручання гормонів стресу. Один старійшина амішів пояснює: ваше тіло пам'ятає, як ви до нього ставитеся, коли лягаєте. Це безкоштовно, вимагає лише планування, економить вам п'ятдесят доларів на місяць на заспокійливих, покращує здоров'я серця та зменшує тривогу. вісім. Денний відпочинок.
Після обіду між дванадцятою і тринадцятою годинами аміші лягають на лівий бік рівно на сім хвилин, не для сну, а для допомоги травленню. Ця звичка запобігає спаду енергії о п'ятнадцятій нуль нуль і покращує кровотік до травної системи на п'ятнадцять відсотків. Одна бабуся аміш сміється. Мій чоловік називає це горизонтальною нарадою, навіть хропіння заохочується. Це безкоштовно, не потрібна кава чи солодощі за п'ять доларів, зменшує здуття живота, підтримує травлення та покращує глибокий сон о двадцять другій нуль нуль, приносячи користь загальному здоров'ю. дев'ять. Стратегія пиття води. Аміші п'ють воду за планом, щоб покращити якість сну зранку до ночі. Вони багато п'ють під час сніданку о шостій-сьомій ранку та обіду о дванадцятій-тринадцятій годині. Потім поступово зменшують споживання приблизно за чотири години до сну, близько вісімнадцять нуль нуль. Амішське прислів'я говорить: пий вранці, як кінь, ввечері, як пташка. Цей метод дозволяє уникнути нічних походів до туалету та підтримує стабільний рівень мелатоніну. Зневоднення знижує мелатонін на вісім відсотків. Пиття занадто багато води вночі знижує якість сну на двадцять три відсотки. Це безкоштовно, економить вам сто доларів на пристроях для відстеження сну, підтримує функцію нирок, гормони та допомагає вам добре спати о двадцять другій нуль нуль. десять. Жодної важкої роботи. До середини дня близько п'ятнадцяти нуль нуль, коли багато хто тягнеться за кавою, аміші припиняють важку роботу. Один фермер каже: коровам байдуже, наскільки ви втомилися, коли час доїння. Вони переходять до легших завдань, щоб дати своєму тілу відновитися. Виконання важкої роботи пізно ввечері підвищує рівень гормонів стресу, яким може знадобитися п'ять-сім годин, щоб заспокоїтися. Це безкоштовно, економить вам п'ятдесят доларів на місяць на снодійних, зменшує стрес, приносить користь серцю та готує вас до сну о двадцять другій годині. одинадцять. Час для саду після обіду. Між шістнадцятою нуль нуль і вісімнадцятою нуль нуль багато амішів доглядають свої сади, саджаючи лаванду, мелісу та ромашку. Проведення двадцяти хвилин на свіжому повітрі покращує швидкість засинання на тридцять сім відсотків о двадцять другій нуль нуль. Вони кажуть, рослини знають, як відпочивати, слухайте їх. Контакт із ґрунтом збільшує кількість корисних бактерій і зменшує стрес. Це безкоштовно, економить п'ятдесят доларів на місяць на відвідуванні спа-салону та підтримує настрій, сон і психічне здоров'я. дванадцять. Година спілкування. З шістнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль аміші надають пріоритет особистим розмовам, уникаючи важких тем. Вони кажуть, добра розмова – це як ментальний душ, що змиває денні турботи. Соціальні зв'язки регулюють гормони стресу, покращують якість сну на сорок вісім відсотків і скорочують час засинання на двадцять хвилин о двадцять другій нуль нуль.
Це безкоштовно, не потрібні щомісячні додатки для медитації за двадцять доларів, підвищує відчуття безпеки, зменшує тривогу та покращує психічне благополуччя. тринадцять. Правила ввечері вечеря в амішських домівках, яку подають о сімнадцята нуль нуль, дотримуються принципів, що сприяють хорошому сну. Вони їдять о сімнадцятій нуль нуль, щоб тіло мало чотири-п'ять годин на перетравлення до двадцять другої нуль нуль. Їжа включає білок, багатий на триптофан, як молоко та волоські горіхи, з невеликою кількістю складних вуглеводів, використовуючи менше семи інгредієнтів. Одна бабуся Аміш каже: важкі вечері означають поганий сон. Ця звичка покращує якість сну на тридцять відсотків. Приготування їжі вдома заощаджує близько ста доларів на місяць порівняно з харчуванням поза домом, підтримує вироблення мелатоніну, травлення та загальне здоров'я. чотирнадцять. Прогулянка після вечері. Після вечері близько сімнадцята тридцять вся родина амішів вирушає на легку п'ятнадцятихвилинну прогулянку, залежно від прийому їжі. Вони кажуть, прогулянка після їжі допомагає спати, як немовля. Ходьба активує парасимпатичну нервову систему, зменшує здуття живота, стабілізує рівень цукру в крові та запобігає перериванням глибокого сну о двадцять другій нуль нуль. Це безкоштовно, не потрібен абонемент у спортзал за п'ятдесят доларів на місяць, економить гроші на ліках для травлення та корисна для серця. п'ятнадцять. Зменшення шуму ввечері. Чи помічали ви, як громада амішів поступово затихає з настанням вечора, починаючи з вісімнадцятої нуль нуль? Вони розмовляють тихо, обережно зачиняють двері та легко ступають. Зменшення рівня шуму на п'ятнадцять децибел ввечері природним чином сприяє сонливості о двадцять другій нуль нуль. Один старійшина амішів каже: вухам потрібен відпочинок раніше, ніж тілу. Це безкоштовно, не потрібен апарат білого шуму за п'ятдесят доларів, створює спокійну атмосферу, зменшує стрес і підтримує сон усієї родини. шістнадцять. Ритуал переходу від роботи. Наприкінці дня, близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти години, аміші виконують простий, але потужний ритуал. Вони особливим чином миють руки, переодягаються або читають коротку молитву, щоб відокремити час роботи від сімейного часу. Один тесля каже: робота чекає тут, поки Господь не принесе світанок. Цей ритуал зменшує сни, пов'язані з роботою, на шістдесят п'ять відсотків і покращує якість сну о двадцять другій нуль нуль. Це безкоштовно, допомагає мозку розслабитися, знижує тривожність і підтримує психічне благополуччя. сімнадцять. Обмеження розв'язання проблем вночі.
Суворе правило амішів з вісімнадцятої нуль нуль запобігає багатьом безсонним ночам. Жодного розв'язання великих проблем після вечері. Вони записують проблеми у щодін-, щоденник на завтра. Один старійшина сміється. Нічні проблеми ростуть, як гриби в темряві. Розв'язання проблем пізно ввечері підвищує рівень кортизолу на вісімдесят відсотків, що шкодить сну. Це безкоштовно. Все, що вам потрібно, це зошит за п'ять доларів, що заощаджує вам сто доларів на місяць на терапії, зменшує стрес і покращує сон. вісімнадцять. Вечірні ремесла. Коли в інших будинках між дев'ятнадцятою і двадцятою нуль нуль вмикають електричне світло, аміші займаються ремеслами, такими як різьблення по дереву, в'язання або квілтинг. Їхні вечірні проекти прості і не вимагають вимірювань. Одна жінка каже: зайняті руки – спокійний розум. Повторювані рухи створюють альфа-хвилі, знижують артеріальний тиск і частоту серцевих скорочень, готуючи вас до сну о двадцять друга нуль нуль. Це безкоштовно, не потрібні пристрої для медитації за п'ятдесят доларів, заощаджує гроші, покращує сон і зміцнює психічне здоров'я. дев'ятнадцять. Коло оповідання. Пізно ввечері, близько двадцяти двадцять першої години, родини амішів збираються для давньої традиції – кола оповідання. На відміну від шоу, які надмірно стимулюють нас, ці історії перемикають розум з активного мислення на тихе слухання. Тут немає страшних чи складних казок. Один старійшина каже: остання історія повинна залишити розум таким же спокійним, як Західне озеро. Слухання історій скорочує час засинання на сорок п'ять відсотків о двадцять другу нуль нуль і посилює почуття безпеки. Це безкоштовно, не потрібен телевізор за п'ятсот доларів, заощаджує витрати на розваги та підтримує глибокий сон. двадцять. Підрахунок благословень перед сном. Лежачи в ліжку близько двадцяти тридцять, двадцять дві нуль нуль, аміші практикують підрахунок благословень, називають п'ять речей про свій простір, наприклад, зручне ліжко, чотири про роботу, три про родину, дві про здоров'я та один про духовність. Ця техніка поєднує розслаблення та зменшує гормони стресу на двадцять три відсотки. Один старійшина каже: підрахунок благословень краще, ніж підрахунок овець. Це займає лише два-три хвилини і створює міцний міст до сну о двадцять друга нуль нуль. Це безкоштовно, не потрібні додатки за двадцять доларів на місяць, покращує сон і підтримує психічне благополуччя. Від пробудження зі сходом сонця о п'ятій-шостій ранку до підрахунку благословень перед сном о двадцять друга нуль нуль аміші нагадують нам, що чудовий сон не обов'язково повинен коштувати грошей, щоб принести неймовірну користь для здоров'я. Ці секрети заощаджують сотні доларів, захищають серце, травлення та розум. Який із них ви спробуєте сьогодні ввечері? Не соромтеся ділитися.